13-річна Марія Лазаренко нині вперше веслувала на драгонботі. Вона вимушена переселенка із Маріуполя. З початку повномасштабного вторгнення живе у Хмельницькому. Тут відвідує центр підтримки «Я Маріуполь». До Дня молоді вони організували безкоштовну подорож Південним Бугом для ВПО. Тож дівчинка вирішила взяти участь.
Я дуже люблю, во-первых, воду. В Маріуполі я плавала, дуже любила море, а тут зацікавило те, що хоч дуже часто плаваю на катамаранах і на драгон-боті ще ніколи не пробувала плавати. То ось це от перший раз пробую, дуже зацікавило.
Вперше на такому човні й Анастасія Біжик. Дівчина каже, цікаво спробувати себе у синхронному веслуванні.
Ніколи не пробувала, але я люблю все, що пов'язане з водою, тому я впевнена, що мені це сподобається. І як мінімум це буде командна робота, буде і якісь спілкування, тому думаю, мені це сподобається.
Загалом майже два десятки маріупольців долучилися до заходу. Підготував і провів інструктаж для них тренер Хмельницької обласної ДЮСШ Вадим Хомич. Зазначив, у веслуванні на драгонботі є одне головне правило.
Слухати стернового. Це саме основне правило в цьому човні, незалежно від того, чи це новачок, чи це вже професійний спортсмен, бо кожен, хто веслує, бачить тільки себе і одного спереду. А той, хто стоїть на стерні, це сьогодні в цьому випадку я, він бачить всіх. І він там робить зауваження, робить деякі поправки в човні, що як кому робити.
Мета цього заходу – психологічне розвантаження та релаксація, кажуть у центрі підтримки.
Груповий заплив, він дуже гарно стабілізує, дуже гарно розвантажує. І також ми даємо ще веслами силову роботу, яка також підкріплює цей психологічний стан і певне ресурсне таке розвантаження у нас. Тобто ми набираємось ресурсу, балансуємося завдяки оцій водоймі і груповій роботі веслами.
Дарія Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.